29 жовтня прокурор міста Севастополя Ігор Пілат на території базової прокуратури провів особистий прийом громадян Гагарінського району. У ході зустрічі до прокурора звернулися громадяни зі скаргами щодо невиконання судових рішень, тяганини у проведенні досудового слідства та з ряду інших питань. З подробицями наш кореспондент.
На прийом прийшли севастопольці, стурбовані затриманням відшкодування фінансових вкладів кредитною спілкою «Бліцкредит», затягуванням термінів проведення досудового слідства у кримінальних виробництвах по шахрайству і незаконному заволодінню приватними будівлями на території дачного садового кооперативу «Старий Фіолент». Також до прокуратури звернулися діти війни з питань невиплати пенсії, паїв, котрі скаржаться на будівельну компанію, яка зібрала з них гроші і вже протягом 3 років не виконує своїх зобов'язань. У цілому прокурор Севастополя прийняв 12 осіб. Ігор Пілат уважно вивчив кожне звернення і дав підлеглим окреме доручення з перевірки всіх доводів, викладених заявниками. Прокурор міста Севастополя запевнив, що у разі, якщо за результатами перевірок будуть встановлені порушення вимог законодавства, органи прокуратури приймуть всі заходи для відновлення прав громадян.
Прокурорам есть до всего дела. Они помогают людям на сегодняшний день, и это видна, эта помощь. И как бы там ни было, прием граждан, он будет осуществляться в любом случае. Люди будут приходить со своими бедами в надежде на то, что хоть каким-то образом я смогу помочь там, или мы сможем помочь тому либо иному гражданину посредством воздействия на те же контролирующие органы, на тех должностных лиц, которые в силу своих должностных обязанностей должны, но почему-то не делают. Даже с этим блиц-кредитом женщина пришла, помогите, у нее последняя инстанция. Она уже ни во что не верит, она только верит в то, что прокуратура может помочь ей в этой проблеме. И даже если есть решение суда, а ГИС не выполняет это решение суда. Почему? Опять нам приходится разбираться. Людям мы должны помогать в любом случае, законным и естественным способом.